Не носиться втирка, сколюється, пластом злізає. Таке я чую кожного разу, коли клієнтка хоче втирку, але щось її зупиняє і каже, що вона робила її в іншого майстра, і постійно були сколи, відшарування, і навіть тижня вона з ним не проходила. Коли я роблю втирку будь-яку, будь-якого кольору, то вона тримається у всіх завжди. І це вже перевірено на багатьох клієнтах. На всіх цих відео я показую клієнток, які прийшли з втирками, як вони відносилися. Як бачите, жодного сколу, ніякого відшарування. Втирка як була, так і залишилась на всіх нігтиках. Не використовую ні ультрабонд, ні праймер, у мене зовсім інший спосіб. Кажуть, що її треба наносити лише на твердий матеріал, на укріплені нігтики, але це не так. Ось, наприклад, на цих нігтиках наносилась на камуфлюючу базу молочну і все також добре проносилося до кінця. Тому зараз на собі я покажу, як закріплюю втірку, і тоді вже сміло можете рекомендувати всім клієнтам. Впевнена, вони будуть задоволені. У мене було нарощення на верхній формі, його знімаю, хочу відпочити від довжини. Собі зробила апаратний манікюр. Нанесла тонкий шар бази, просушила і зараз треба укріпити нігтики. Роблю імпровізацію, додаю декілька кольорів, між собою можна трішки змішати, вирівнюю і просушую в лампі 2 хвилини. Трохи опилу. Наношу тоненьким шаром топ без липкого шару і просушити треба десь секунд 20-30. Але буває таке, що десь ви там відволіклися і топ просушився надто багато, і тепер втирка не втирається, і виходить ось такі проплішини. І вирішення такої проблеми дуже просте, це звичайний засіб для зняття лаку. Я взяла саме дешевий, просто протираємо топ, прибираємо всю втирку, він швидко вивітрюється. Заново топ не треба наносити, а просто те, що вже просох, ми втираємо заново втирку. І тоді виходить рівномірно і ніяких проплішин зовсім немає. Такий спосіб перевірила неодноразово, тому сміло можна використовувати. Завжди виходить на будь-якому топі і з будь-якою втиркою. Пензликом з м'яким ворсом прибираємо залишки. З торця можна також прибрати, але в мене квадрат і це не обов'язково, бо в кінці буду підпилювати. І ось це мій секрет ідеальної носкості втирки. Це прозорий гель. Краще брати ботл гелі, бо вони рідкі. Наносимо дуже-дуже тоненьким шаром, можна не на всю поверхню, а тільки на торець. Обов'язково просушити 2 хвилини і липкий шар не витираємо. І зверху вже топ. Такий спосіб виконується швидко і дуже надійно. А який ваш улюблений спосіб закріплення втірки? Діліться в коментарях.